Знаєте, я тільки що так подумала і хотіла теж поділитися своїми думками стосовно того, що от коли я побачила можливості, так, дівчинка розповідала, вона показувала, в неї вже був чек, вона вже нормально так влаштувалася в цій компанії, вже от взяла й автобонус, вже й заробляла на той час достатньо коштів, так, так, двадцять тисяч злотих на той час був, коли я прийшла в її команду, так, зареєструвалася, то я побачила, що, блін, ну круто, круто, от працюєш з мережевим бізнесом, так, користуєшся якісним продуктом, маєш такі можливості, сама на себе працюєш, праця в телефоні, все круто, мені це подобається. Я на той час була в декреті, так, я в Польщі, і я нічого не, так би, мені якби так, я як мама в декреті, мені не вистачало коштів, це всі розуміють, що накладочка, так? І я така: о, клас, давай, Лєр. І знаєте, і тут одразу такі страхи, що в мене нічого не вийде, я там ніколи не працювала, я нічого не знаю. Але зрозуміла лише одне те, що коли я побачила, що компанія ел ер може дати можливість легалізуватися в країні, може дати е, додатковий дохід, так, може дати якісний продукт, може дати визнання, може дати навіть по програмі Fast Track взяти авто, автобонус із салону. І я така: Лєр, ну це ж, це круто. Лєр, ну чо ти, чо ти, шо, шо тобі, ну чо ти боїшся? Да, що в мене дитина мала, що вона займає весь час, да, вона на руках висить, да, вона мене відволікає, але, але я подумала, що я можу дати дитині. Оце мене включило, що я можу легалізуватися. Да, мені не вистачає часу, але я знайду, хоча його немає, так? Всі розуміють, коли мами з дітьми знаходяться, ну, зовсім тут хоча б себе привести до ладу. <laughs> Дайте реакції, хто такий самий думає, ну, і взагалі, ну. І я така, ну, блін, а що, якщо я спробую? Мені потрібно спробувати для того, щоб я зрозуміла, чи це моє, чи це не моє. А вдруг вийде, а я не попробувала, а я, а я побоялася, так? І я оцим саме на легалізацію, саме на те, що коли реєструєшся, взагалі немає ризиків. От, ну, я взяла, спробувала продукт на собі, так? Що я там брала? Вітаміни, шампунь, дитині шампунь собі, гель алоє бабушки з Фрідом, так, це для суставів я брала. Я спробувала цей продукт, мені сподобалося. Я взагалі вам скажу, що я е, брала для себе шампуньку, я була в захваті від нього. Мені не потрібно навіть було кондиціонера брати, сам шампунь мені тільки І коли в мене закінчився шампунь мій, я попробувала дитини, і він взагалі офігенний. Офігенний, я вам просто кажу. І я, буває, деякий час користуюся теж дитячим шампунем, бо мені подобається цей запах. Ну і спробувавши продукт, я зрозуміла, що, блін, ну круто, круто, чи, чи то я буду ходити купляти десь там непонятно де, чи то я можу в себе в кабінеті замовити, користуватися якісним продуктом і ще й на цьому можу заробляти. Ну, блін, Лєр, це круто! І я така, клас. І знаєте, от, що головне, що тут взагалі немає ризику. От я замовила для себе продукт, я спробувала його, так? Я можу розвивати свою команду, свій бізнес будувати в телефоні. І якщо в якийсь момент мені там не, щось не піде, так, щось не сподобається, я в будь-який час можу просто туди не заходити або просто бути користувачем продукту, так, а не будувати свою команду. Тут взагалі ви вирішуєте, що ви хочете. І немає зобов'язань, так, якщо приходиш на продукт. А якщо вже користуєшся і хочеш будувати бізнес, то там потрібно вже робити кожний місяць сто балів, тобто сто ес пе, пунктів, як вам так зрозуміло, так, тому що це обов'язок лише для себе купляти продукцію, зубну пасту, наприклад, той крем, той нічний, той днівний, там б'юті-еліксири, там гелі алої, кремчики всякі, так, це все для власного користування. А для того, щоб розвивати бізнес, потрібна реєстрація партнерів компанії ел ер, реєстрація партнерів на продукт і все. Ось все, все, що вам потрібно для цього. Я така, блін, класно, класно. І знаєте, я, я саме е, прийшла в, цю, в цей бізнес е, на легалізацію, тому що я побачила, яка тут можливість, а ще розкрила очі на те, що я ще можу мати. Блін, ну це, це супер просто. І тому я ділюся тим, що саме мене зацепило, так, і, можливо, хтось послухає мене, і, можливо, комусь це теж відгукнеться, тому що я от зараз, на даний час, я вийшла в найм. Я працюю, поєдную. Я маю дитину, я ходжу в найм на працю в три зміни, я ще працюю в мережевому бізнесі, поєдную так. І я знаходжу час. <laughs> Тому кожний має свої пріоритети в голові, що він хоче на майбутнє. Я хочу розвитку, я хочу змінити своє життя, хочу не бути залежною від обставин, а щоб я жила це життя, щоб я хотіла дозволити собі мати те, що я хочу, те, що я бажаю, а не те, що я можу собі на даний момент дозволити. Тому кому е, від, відгукується це, що хочете більшого, так, хочете теж не сидіти в оцих обмежених рамках, так, а більше жити це життя, мати можливості, дозволяти собі купляти те, що ви бажаєте, то я за розвиток. Я хочу розвиватися в мережевому бізнесу, і я хочу, щоб люди, які теж хочуть, так, приходили до мене, і я вам покажу, як це теж можна мати. Розумієте? Тому ось так хотіла <laughs> поділитися такими думками. Тому навіть коли людина показала мені чек, так, круто, круто, але ж, ну що мені той чек, так? Ну, людина заробляє, так, клас, круто, я, я вітаю, <laughs> але я побачила ті можливості, що я можу отримати, розумієте? Коли ви бачите, люди, наприклад, показують, що от вона заробляє такі чеки, ну, то класно, так, люди йдуть на це. Але коли приходить новачок і він тільки починає розкачуватися, то, звісно, люди до нього не підуть, бо не розуміють, ну, поки немає результату, що я до тебе буду йти, але люди не шарять в цьому, так? Ну, що ти будеш чекати, поки вона зробить той результат? Ну, до чого він тобі? Роби свій результат. Тому е, я веду до тієї думки, що не потрібно е, чекати когось, потрібно робити самому. Тому так. Е, ось те, що я хотіла сказати. Сподіваюся, комусь, може, буде корисним це відео, так, може хтось захоче дізнатися, як можна працювати, як можна поєднувати, так, якщо у вас теж такі якісь обставини, ви хочете більшого, ви хочете мати можливості, то запрошую до себе в команду, я розповім, як це все, покажу, як все відбувається, нема нічого складного, лише, лише почати і, і робити свої дії до результату.
Не хочу ще.
Тому пишіть мені, і я буду рада вітати вас в свої, в своєму колі знайомств, покажу, покажу вам, як можна, і ви зможете показувати іншим, як теж так можна. Тому пиши мені, чекаю на тебе.